Вітаю, Назарій Дрозд, викладач фахового коледжу Університету Короля Данила. Якщо відверто кажучи, п'ять років тому я насправді не замислювався над кар'єрою викладача і не бачив себе абсолютно у викладацькій діяльності, проте е, з часом своєї реалізації як дизайнера я зрозумів, що мені потрібно якийсь новий досвід у моєму житті. І я захотів якраз таки своє знання, так, те, що я вже е, успадкував і від своїх викладачів, і те, що я впродовж своєї реалізації як дизайнера отримав, я захотів це передавати комусь. І, в принципі, викладання для мене стало якраз такою можливістю, зважаючи на те, що у мене безпосередньо е, предмети практичного спрямування, я дійсно можу передати свій досвід, передати свої ідеї е, студентам, і, відповідно, це не тільки навчання їхнє, так, але це і зростання мене як особистості. Я дійсно відчуваю, що це є саморозвиток і для мене, і якраз таки викладання, і моя професійна реалізація дизайнера – це е, така вдала колаборація між собою, і це воно е, дійсно гарно поєднується. Ну, ідеальний студент для кожного викладача він різний, і немає такої ідеальної моделі е, ідеального студента. Проте, на мою думку, найголовніше, щоб студенту було не байдуже, е, тому що, знову ж таки, е, зважаючи на свій досвід, е, я розумію, якщо студенту дійсно не байдуже, він зацікавлений у навчанні, навіть якщо йому щось важко дається, він завжди може запитати викладача, завжди провести якусь таку комунікацію і, відповідно, узяти для себе те, що йому важливо. Є на противагу цьому студенти, яким байдуже, проте в них є дійсно потенціал, але через те, що вони його не намагаються ніяк реалізувати, відповідно, вони так і залишаються на рівні студента, не переходять, знаєте, у цю межу між студентом та спеціалістом. Ну, для себе я, напевно, виділю такі три важливі аспекти. Це практикоорієнтованість. На мою думку, теорія має залиш-, залишитися у, у школі, так, у, в університеті. Це безпосередньо має більше бути практики, тому що практика, знову ж таки, якщо зважаючи на свій досвід, це є дійсно те, що допомагає тобі зрозуміти, як працює та чи інша спеціалізація і чи ти дійсно зможеш реалізуватися в подальшому своїй професії. Тому практика це є надзвичайно важливо. Друге – це актуалізація освітнього процесу, тобто ми не стоїмо на місці, ми завжди рухаємося вперед, і викладачам потрібно завжди підлаштовувати свої навчальні програми, завжди потрібно е, підлаштовувати свої методи викладання для того, щоб вони були максимально актуальні в цей час, тому що навіть те, що було актуальне, там, не знаю, півроку тому, вже зараз абсолютно не має жодного сенсу. Тому актуалізація – це другий такий аспект. І третій – це залучення іноземних фахівців і загалом е, Більш посилене вивчення іноземних мов, тому що ми, знову ж таки, ми рухаємося у сторону Заходу, нам потрібно розвиватися саме в цьому напрямку, тому саме іноземні фахівці із своїм досвідом допоможуть і нашим викладачам, і загалом студентам зрозуміти специфіку їхню, і, звісно ж, іноземні мови, без них ніяк, тобто хоча б англійська мова, щоб вона була якомога більше в університеті, це сто відсотків. Я для себе зараз переосмислив слово відпочинок, і останнім часом у мене зовсім змінилося відношення до цього. Я стараюсь максимально якісно провести час поза роботою, поза освітнім процесом. Ну, найперше, це час, який я проводжу зі своєю коханою людиною. Якщо говорити про якісь фізичні активності, то це прогулянки, без цього ніяк. Я точно не та людина, яка любить сидіти вдома. Свіже повітря – це те, що мене дійсно розслаблює і може якось абстрагувати мене від моїх проблем, від роботи і від студентів. Якщо про фізичні активності продовжувати, це настільний теніс. Це дійсно те, що дає мені хорошу емоцію і мене якось надихає. Я, звісно, не далеко не спеціаліст в цьому виді спорту, проте він дійсно мені подобається. І останнє хобі, яке відносно недавно з'явилося в моєму житті, це перегляд такого виду спорту, як Формула один. Це дійсно мене зараз захоплює, я повністю поринув у це. І також це хороший, якісний відпочинок для мене, для того, щоб відволіктися повністю від навколишнього середовища. Ну, якщо е, абстрагуватися від викладацької діяльності, я б залишився просто в дизайні і абсолютно реалізувався тільки у цій сфері, просто із, тобто більш глибше і більш, е, із більшим бажанням. Е, Проте, якщо повністю відходити від сфери дизайну, е, це, напевно, е, професія пілота. Це була моя дитяча мрія, і це така була альтернатива так, сфері дизайну. Проте я розумів, що це є доволі складно, тобто це є, це є надзвичайно престижно і цікаво, проте дизайн все одно у мене стояв на першому місці, а десь мрія стати пілотом залишилася у саме моїх думках. Проте і з певністю можу сказати, що я себе бачив у цій спеціалізації, у цій професії, і у будь-якій іншій абсолютно я не представляю, що б я міг робити. Я для себе насправді не виокремлюю там щасливі моменти або нещасливі. Тобто наше життя – це як клавіші фортепіано, вони складаються із чорних та білих відрізків. Тому Ніколи не задумувався над цим питанням, проте якщо відповідати на ваше запитання і щось одне виокремити, це, напевно, народження моєї сестрички. Це дійсно для мене стало таким, знаєте, переломним моментом, дійсно щасливим, щирим моментом, оскільки я вже не думав, що у мене з'явиться ще одна рідна людина. У мене із сестрою доволі велика різниця у віці. Проте, коли я дійсно дізнався, що вона з'явиться, це був, звісно, дуже неочікувано для мене. Проте, проте це був один із найщасливіших та дійсно, дійсно таких моментів, які запам'ятовуються на все життя. Надихаюся я, звісно ж, своїми близькими, людьми, які мене оточують кожен день. Це дійсно моя опора і те, що рухає мене вперед. На мою думку, абсолютно безглуздо надихатися людьми, які абсолютно не знайомі тобі в реальному житті, там, умовно, акторами або ж відомими особистостями, тому що проектувати їхнє життя на своє абсолютно неправильно. Тому тільки досвід людей, які мені знайомі, які близькі до мене, які безпосередньо зі мною комунікують, я якраз таки надихаюся саме ними. Читаю саме художню літературу, тобто я абсолютно не люблю е, якісь е, наукові книги, е, тому, на мою думку, художня література, ну, не може кардинально вплинути на життя і якось, знаєте, залишити свій відбиток. Це просто література, яку ти прочитав, якою ти захопився на певний період, але потім просто про неї забуваєш. Якщо дійсно виокремлювати якусь книгу, яка дійсно е, дотично вплинула так на мою реалізацію, е, це книга «Кради як митець». Я її прочитав у період студентства. Це книга про те, що нічого унікального в цьому світі немає. І насправді, коли ти м- студент і тільки починаєш себе реалізовувати безпосередньо як спеціаліст, ця книга буде для тебе дуже актуальною, тому що вона якраз тобі надасть ось цю впевненість, із якою ти маєш заходити в ту чи іншу професію. Тому, якщо виокремлювати якусь певну книгу, то це саме буде якраз таки вона. Фобій насправді у мене є доволі багато. І я точно не скажу, що вони якось активно надто виражені. Проте я себе некомфортно, звісно ж, почуваю на висоті. Я також не люблю під час плавання, коли я не відчуваю дна під ногами. У мене тоді починається певна паніка, і навіть попри те, що я можу спокійно проплисти з точки А до точки Б, коли я не відчуваю глибини, це абсолютно некомфортні для мене умови. Також різні гризуни, різні змії, також абсолютно це не про мене, воно викликає у мене якусь певну відразу. Але можу чітко сказати, що я, наприклад, не боюся павуків, і це, напевно, є великий плюс.
Закінчивши університет, студенти часто стикаються із певними труднощами безпосередньо у тій сфері, так, де вони починають перебувати, і їм потрібно навчитись переборювати ті проблеми, ті труднощі, з якими вони стикаються. Тобто це і робота із клієнтами, так, це і навколишнє середовище, яке починає на тебе тиснути, це, можливо, твої майбутні колеги. Тобі потрібно навчитись це все переварювати і навчитись абстраговуватися від усіх цих зовнішніх чинників для того, щоб дійсно сфокусуватися тільки на тому, як проявити себе в даній сфері і як розвинутись максимально у ній. Тому максимально абстраговуватися від усіх зовнішніх чинників.